Добрий вечір, друзі. Садівництво Харківська область. Хочу поговорити на таку тему, як препарати. Дуже часто отримую коментарі на тему, що використовував той чи інший препарат, він не працює, ефективності немає, все, не хочу його використовувати, нікому не раджу. Звичайно, що людина щось бажає, ви встрічно пишете коментарі, що цей препарат неефективний. Ну, давайте поговоримо на це так. На це є 4 причини. Перше, це підробка. І найголовніша проблема в нашій країні, що всі препарати підроблюють, і ефективності по цих препаратам майже немає. Ви їх використовуєте скільки хочете, платите шалені кошти, нуль, воно не допомагає. Друге, це стосується саме годин, в які ви його використовуєте. На кожному препараті написана температура, коли воно використовується. Ось, наприклад, до 20 градусів температура, чи від 12 градусів. Ось, коли написано від 12 до 20, ось в цей час потрібно саме використовувати цей препарат, а не використовувати його саме в години пік, коли температура на вулиці 30 градусів, ви обробляєте цим препаратом, все. Ефективності 0, знову ж. Третій пункт – це волога. Зранку, коли ви можете провести обробку свого там виноградника чи плодових садів, ви виходите, починаєте обробляти. Коли ви це робите? А саме в той час, коли є роса. Ось вважайте, що ви зробили розчин 10 літрів, пішли, попрацювали по росі, по ваших листочках, ви розвели цей препарат в 5-10 разів. Яка ефективність буде? 0. Тому що крапельки на листячку розводять препарат. Концентрація втрачається. Ну і четвертий пункт. Ви вийшли ввечері попрацювати, вирішили зараз обробити, але ви не враховували, що зараз саме спекотно. Температура на вулиці зараз, наприклад, знизилась до 20 градусів. Як би кажуть, можна вже використовувати препарат, але є значний момент, що сьогодні було на вулиці, наприклад, 30 градусів, а це означає, що листочок, який ви зараз будете обробляти, має температуру 28-30 градусів, чи може 26. І це означає, що буде випаровування препарату і знову ефективність препарату втрачається. Тому ось так, ось такі 4 пункти. І якщо це у вас навіть оригінал, а ви порушили правила обробки, все, ви втратили повноцінний потенціал цього препарату. Думайте, коли проводите обробку. Дякую. Можливо, комусь цікаво, ставте вподобайки. Всім гарного вечора.